Прямо зараз займіть зручне положення і підготуйтесь до нашої роботи. Розташуйте тіло комфортно, зробіть глибокий вдих і видих. Спокійний, приємний вдих і повільний видих. Просто довіртесь мені і слідкуйте за моїм голосом. Я проведу вас у світ чудес. Налаштуйтесь на хвилю свого серця. Відчуйте, як воно б'ється. Відчуйте в ньому життя, тепло, доброту, любов. Відчуйте, як багато енергії у вашому серці, яке воно велике, чисте, світле. Відчуйте, як воно б'ється, яке воно гаряче. Подякуйте своєму серцю за те, що воно служить вам цілодобово, за можливість жити, за можливість любити. Прямо зараз відчуйте і уявіть, як із вашого серця випромінюється світло, це світло вашої душі. Внутрішнім взором погляньте, яке воно прекрасне, унікальне, як відбиток пальців. У світі немає жодного такого, як ваше. Відчуйте свою значущість і подякуйте за те, що ви є такими, якими ви є. Так, із самого серця вашого направте промінь енергії через усе тіло вниз, через стопи ніг, до самого центру землі. Відчуйте, уявіть, як енергія вашої душі з'єднується з енергією землі. У ядрі нашої планети ваша енергія об'єднується, збільшується в обсягах, виходить за межі на поверхню землі і золотим сяйвом, проходячи всі прошарки землі, підіймається назад у ваші стопи, наповнюючи ваше тіло, проникаючи в кожну клітину, мов вода. Ця енергія підіймається через стопи, гомілки, коліна, стегна, вище по вашому тілу підіймається, наповнює кожну вашу клітинку. Таз, поперек, живіт.
Спина, ребра, грудина клітина, лопатки, плечі, ліва рука, права рука, кожен пальчик, як вода, ця енергія підіймається через шию до підборіддя, обличчя, голови і заповнює весь простір вашого тіла. Відчуйте, як усе тіло наповнюється енергією. Уявіть, як ця енергія проникає в усі ваші чакри і енергетичні центри вашого тіла. Дозвольте цьому процесу відбутися. М'язи тіла вашого розслабляються, а енергія з землі продовжує прибувати через стопи. І її стає все так багато, що вона виходить над верхівкою вашої голови в яскраву енергетичну кулю. Над маківкою ваша куля, якого вона кольору та розміру. Подивіться і уявіть, як всередину цієї кулі ви розміщуєте частинку своєї свідомості. Усередині кулі безпечно і спокійно. Прямо зараз ви підіймаєтесь над своїм тілом в цій кулі і дивитесь на себе зверху. Подивіться, в якій ви позі знаходитесь. Наповніть своє приміщення яскраво перлинно-білим світлом і подивіться, як ви підіймаєтесь ще вище, під стелю над своїм будинком, містом, країною, і ви вже летите за межі атмосфери у космос. Погляньте, яка прекрасна наша планета Земля. Відчуйте всю її могутність, і ви летите ще вище, пролітаєте чумацький шлях, зірки, інші галактики, ще вище. Погляньте, які чудові зірки. У космосі ви підіймаєтесь ще вище і потрапляєте в інший вимір. Шари білого світла змінюються темною, а потім знов яскраво білим світлом, і знов темний, і знов світлий. І ви летите ще вище.
І тут перед вами з'являється золота хмаринка. Це портал. І ви входите в цю хмаринку, наче крізь портал. Ви опиняєтесь на п'ятому плані буття, де живуть ангели, архангели, духовні наставники, вчителі, ваші духовні батьки та вся духовна сім'я. Це ваші споріднені душі. Відчуйте енергію рідного дому, спокій і гармонію. І ви підіймаєтесь ще вище і пролітаєте желеобразну субстанцію законів Всесвіту, яка переливається всіма кольорами веселки: червоним, помаранчевим, жовтим, зеленим, блакитним, синім, фіолетовим. Ще вище, і ще. І тепер ви потрапляєте в рожеву димку закону милосердя. Відчуйте, як ваша куля зі всіх боків умивається рожевою енергією, а ваша душа очищається. Ви дякуєте своєму серцю за його відкритість і ви летите ще вище, поки не потрапляєте в яскраво біле перлинне світло. Це безумовна любов Творця, першоджерела. Це та сама любляча енергія, яка безумовно приймає вас такими, які ви є, і завжди чекає. Адже ви частинка цієї енергії, це світло ніби обіймає вас, і ви почуваєтесь в ньому безпечно і комфортно. Це сьомий план буття, і ви зливаєтесь з цим білим світлом, наповнюючись ним і об'єднуєтесь з Творцем в одне ціле. Тут, окрім вас і Творця, більше нікого нема. Ви удвох. Творець приймає вас безумовно, просто за те, що ви є. Зробіть глибокий вдих і повторюйте за мною. Я є. Повторюйте. Я є світло. Я є частинка Бога.
Я частинка Творця, я чиста любов, я життя, я чиста душа. І зараз подивіться, як із сьомого плану буття прекрасне біле перлинне світло, спадаючи вниз, омиває ваше фізичне тіло. Ваше тіло наповнюється цією енергією. Ви стоїте ніби під душем цієї божественної енергії. Відбувається процес оновлення, регенерації клітин, зцілення, одужання, а також приходять спокій і умиротворення. Ви на своєму місці. Зробіть глибокий вдих і видихніть це світло. Видих. Ви починаєте світитись всередині цим світом. Прямо зараз уявіть себе оточеним цим світлом, ніби в коконі. Ваша аура наповнена білим світлом. Усі проблеми і тривоги залишаються за його межами. Подивіться, як прямо зараз перед вами у яскраво біло-перлинному світлі з'являється образ вашої мами. Мама перед вами. Подивіться на неї, що вона відчуває. Дозвольте їй бути такою, якою вона є. Дозволяєте? Так, добре. А тепер уявіть свого тата у біло-перлинному світлі. Подивіться, що він відчуває. Дозвольте йому бути таким, який він є. Дозволяєш? Відчуйте і уявіть, як вони дивляться на вас вдвох, посміхаються і тримаються за руки. Навіть якщо в реальному житті вони вже давно не разом, їхні душі в вашому полі завжди люблять одне одного, адже душі не мають часу і не мають его.
Відчуйте, уявіть, як ваші батьки дивляться на вас, навіть якщо їх уже давно нема серед живих. Вони посміхаються і благословляють вас. Подивіться, як за їхніми плечима стоять їх батьки, ваші дідусі й бабусі. Ліворуч від вашого батька стоїть його мама, ваша бабуся, а праворуч його тато, ваш дідусь. За вашою мамою так само стоять її батьки, мама, бабуся з лівої сторони мами і тато, дідусь ваш з правої сторони. За бабусями, дідусями стоять їх батьки, ваші прадідусі й прабабусі. Навіть якщо ви їх не пам'ятаєте, достатньо наміру і припущення, що вони були задовго до вашого народження, інакше вас би не було. За ними стоять їх батьки, четверте покоління, і їх батьки, п'яте покоління, шосте покоління і сьоме покоління. Зараз перед вами стоять 7 поколінь вашого роду до вашого народження. Це 128 людей, а далі ще більше, 256 предків і так далі. Тисячі людей стоять за вами задовго до вашого народження. Ці предки жили свої долі, здобували досвід, любили, виживали, щоб привести в цей світ вашу маму і тата, а вони вас. Увесь цей потужний потік готовий з'єднатися з вами і наповнити вас. Привітайте свій рід, складіть руки долонями разом у намасте і поклоніться їм тричі на знак любові, поваги. Добре. Зверніться до них і скажіть їм: дорогий мій рід, я вітаю тебе. Добре. Відчуйте, як кожна клітина вашого тіла містить всю інформацію, яка передалася вам через досвід ваших предків. Вони народжувалися, дорослішали, створювали сім'ї, здобували досвід, народжували дітей, жили і помирали. Вони робили правильні вчинки, іноді помилялися, траплялися й трагічні моменти задовго до вашого народження, але й також були перемоги та щастя.
Вони проживали це для того, щоб передати весь свій досвід вам. Прямо зараз вони передають вам усю силу і енергію, яка є безцінною. Увесь той досвід, через який пройшов кожен з них, є цінним для вас. Уявіть і відчуйте, як ви зараз дивитесь в очі своїм батькам, своїм бабусям і дідусям. І відчуйте, як із вашого серця випромінюється енергія любові і подяки за те, що завдяки їм ви зараз існуєте і перебуваєте тут. Зосередьтесь на своєму тілі і відчуйте, що змінилось у вашому стані. Прийміть ці відчуття. І тепер, коли ви побачили, звідки прийшло ваше життя, що ви відчули, побачивши своїх предків? Вдячність, силу, добре. Прямо зараз, звертаючись до свого роду, скажіть, повторюйте за мною подумки. Дорогий мій рід, я прошу вашої допомоги. Допоможіть мені очиститися від кармічних деструктивних установок, негативних родових послань, програм, травм, сценаріїв, обітниць і зароків, які передалися по роду і заважають моєму щасливому і гармонійному життю. І повторіть таку фразу. Я звертаюсь до свого вищого Я і до Творця всього сутнього та прошу, зціли, очисти і спали у священному вогні всі негативні родові послання, травми, сценарії, деструктивні установки, обітниці, зароки, які заважають моєму щасливому і гармонійному життю, що передані по роду. Я звільняюсь, звільняюсь, звільняюсь. Відтепер і в минулому, відтепер і в майбутньому, відтепер і в теперішньому я повністю і абсолютно вільний, вільна від цих негативних програм, без необхідності їх повторення. Зробіть глибокий вдих і видих. І скажіть таку фразу, повторюйте за мною, прошу, повторюйте.
Я визнаю і приймаю усіх тих в своєму роді і в своїх реінкарнаціях, хто повторював негативні, деструктивні сценарії, програми, обітниці, установки своїх батьків і предків, через які вони страждали. Я даю їм місце, і я приймаю весь цей досвід рівно за тією ціною, за якою він мені дістався, за тією ціною, яку я вже за нього заплатив, заплатила. Я визнаю і приймаю, і погоджуюсь з цією ціною. І прямо зараз, звертаючись до свого роду, скажіть їм: дорогий мій рід, я прошу вашої підтримки, сили і благословення для найкращого проживання свого життя. Тут можна озвучити свій намір у реалізації потенціалу свого, у зціленні, у створенні сім'ї. Слухайте, що вони вам відповідають, як вони передають вам свою підтримку і силу, як вони раді, що ви звернулися до них за порадою, мудрістю, енергією. Приймайте. Прямо зараз приймайте з вдячністю все те, що по праву народженням є ваше. Приймайте це в своє серце, у своє тіло. Відчуйте, подивіться, як ви наповнюєтесь білоперлинним світлом. Добре. Подивіться на весь свій рід, зверніться до них. І якщо вас привернула якась конкретна людина, скажіть таку фразу: прошу вас, дорогі мої предки, вийдіть ті, чи та, чи той, хто може передати мені зараз певні необхідні таланти, знання, силу, мудрість, ресурси. Подивіться, хто виходить з вашого роду, щоб передати вам це. Достатньо наміру.
Звертаючись до цієї людини, поклоніться їй в знак поваги і запитайте, як її звати, з якого вона покоління. І з вдячністю прийміть усе, що вона вам передає. Можливо, це буде у вигляді енергії, знаку, предмета чи образу. Це її благословення для вас, на ваш життєвий шлях, на ваші досягнення, місію чи справу душі. Дозвольте собі прийняти. Приймайте. Відкрийте своє серце, щоб прийняти цей ресурс від предків. Добре. Відчуйте себе, коли ви приймаєте ці знання, ресурси, силу. Нехай це стане для вас підказкою, підтримкою і величезним ресурсом для реалізації ваших задумів. А тепер поверніться спиною до свого роду і відчуйте, як за вашими плечима стоїть величезна кількість людей, ваших предків. За вашим правим плечем стоїть ваш батько, за лівим ваша мати, і всі ваші предки стоять за вашою спиною, і ви на своєму місці законному. Відчуйте і подивіться, як попереду вас яскраве біле перлинне світло. Це символ вашого світлого майбутнього, того шляху, яким іде ваша душа. Відчуйте, уявіть, можливо, побачте там своїх майбутніх дітей і онуків. Уявіть, як ваші батьки. Мама кладе свою долоню на ваше ліве плече, а тато на праве. Енергетично вони завжди з вами. Відчуйте їхній дотик. І батьки ваших батьків, ваші бабусі й дідусі кладуть свої руки на плечі вашим батькам. І так далі. Уся енергія і сила роду, всі знання, ресурси роду зараз передаються вам. Це потужна підтримка, яка дає вам захист і силу.
Кожен крок у вашому житті, зроблений лівою ногою, несе енергію підтримки від вашої мами, а правою ногою – джерело сили, мужності і сміливості від вашого тата. Відчуйте величезну вдячність усією душею до своїх предків і скажіть їм, повторюйте за мною. Я дякую вам, я люблю вас, я прославляю вас, мій рід. Я прославляю своїм життям, своїм серцем, своєю душою, своїм разумом. Я люблю і дякую всім своїм предкам, усім своїм батькам і всьому своєму роду. Я приймаю з вдячністю всіх вас, предків, усіх поколінь. Прямо зараз відчуйте, як із вашої спини через лопатки до вас спрямовуються потужні потоки енергії. Це енергія тисячі тисяч людей, їхніх перемог, досягнень, мудрості, здоров'я, кохання. Відчуйте себе переможцем з такою підтримкою, енергією неможливо стояти на місці, неможливо не досягати високих вершин і результатів. Ви можете бути переможцем, успішним, натхненним, здоровим, коханим і люблячим. Відчуйте це все в собі, творіть любов і радість усього світу. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як кожен орган, кожна клітинка вашого тіла наповнюється зціленням, любов'ю, вдячністю до свого роду і до Матері Землі, до Творця, до всіх форм життя. Хай буде так, так і є. Приймайте, проживайте, дозволяйте цій силі охопити і наповнити ваше тіло та ваш життєвий простір. Із глибин минулого нескінченний потік енергії відроджується, не закінчуючись, наповніться яскраво білим перлинним світлом, омивайтесь цим світлом, ніби під душем.
Добре. Направте свій внутрішній погляд у своє серце, а потім у центр землі. Прийміть енергію землі у свої стопи, у своє тіло і скажіть таку фразу. Я люблю, я живу, я дякую, я приймаю. Хай так і буде, так і є. Прямо зараз уявіть, як увесь ваш рід наповнюється білим перлинним світлом, омивається, наповнюється безумовною любов'ю Творця, Бога і розчиняється в цьому світлі, з'єднуючись з любов'ю Творця. Кожен предок стає на своє місце. Поклоніться їм. Зробіть глибокий вдих і видих. І коли будете готові, відкривайте очі.